Уявіть, що ви спустилися у моторошну темну печеру, близькі відмовляли вас від цієї небезпечної ідеї, але вони навіть не здогадувалися, які це неймовірні відчуття. Під землею ви ніби знаходитеся у якомусь іншому вимірі. З вражаючою грою світла та тіни, сталактитами, що висять зі стелі, і кришталево чистою водою підземних озер. Тільки отут на вас чатує ще дещо, чого не побачиш одразу, і це смерть. Та окрім очевидних небезпек, як, наприклад, падіння та обвали, на вас можуть чекати обмороження, утоплення і навіть наркотичне отруєння. У цьому відео я розповім наймоторошніші історії, котрі траплялися з шукачами пригод. Декому довелося поплатитися життям за жагу побити власний рекорд, а хтось на останньому подиху написав пальцем на піску передсмертну записку через те, що знехтував технікою безпеки. Сьогодні ми з'ясуємо, чому в жодному разі не варто лізти в печери. Найбільша небезпека під час дослідження печер полягає у тому, що вони мають настільки заплутані лабіринти, провалля та ущелини, що в разі чого вас навіть навряд будуть рятувати. Особливо, якщо ви зібралися у Різендінг, найглибшу і найдовшу печерну систему в Німеччині. Через її масштабні розміри знайти в тунелях заблукалого спелеотуриста фактично неможливо. Це стало зрозуміло після рятувальної операції, проведеної у дві тисячі чотирнадцятому році. У ній були задіяні сімсот учасників, і це коштувало приблизно дев'ятсот шістдесят тисяч євро. Тоді, сьомого червня, спелеолог Йоганн Вестхаузер увійшов до печери разом зі своїми колегами. Він був далеко не аматором, а одним із відкривачів системи тунелів Різендінг у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, тому чоловік орієнтувався там настільки добре, наскільки це було можливо. Метою експедиції було знайти місце, в якому ця система з'єднується ще з одним вісімдесятикілометровим тунелем, що складається з приблизно чотирьох тисяч печер у сусідній Австрії. Ніхто не знав, де знаходиться ця точка з'єднання, тому дослідження Йогана мало стати сенсацією. Зсередини Різендінг просто заворожувала. Та попри це, проходження печер є фізичним і навіть психологічним викликом. Дослідники мали рухатися вздовж її вологих, слизьких кам'янистих проходів і протискатися у вузькі щілини, наповнені водою. А через те, що деякі ходи печери розташовані вертикально, їм довелося пустити в дію навички скелелазання. Під час цієї важкої дороги вони не раз підсковзувалися на слизькому камінні і ухилялися від обвалів. Через це один зі спелеологів навіть піддався паніці і мало не занепастив всю експедицію. Проте все ж вони дісталися омріяної, невивченої ділянки, де одна печера з'єднувалася з іншою. Та радість науковців тривала недовго. В якийсь момент Йоганн потрапив під черговий обвал, і один з великих валунів пробив його шолом. Спелеолог втратив свідомість і зник під грудою уламків. Він дивом залишився живим. Колеги зрозуміли, що не зможуть витягти Йогана самотужки, а рятувальники навряд подолають цей важкий шлях. Проте спелеологи вирішили ризикнути.
Один із них лишився з травмованим Йоганом, а інший почав повертатися назад, аби покликати на допомогу. І лише через десять годин він дістався виходу з печери. Спелеолог негайно викликав гірську рятувальну службу, і, на диво, йому не відмовили. Одинадцять рятувальників придумали план, зібрали все необхідне і через два дні після того, як Йоган зайшов у печеру, вирушили на порятунок. Ця задача була фактично неможливою. Адже перед цим самі вчені ледь подолали вузькі проходи печери, а тепер треба було протягти ними ноші для пораненого і багато інших необхідних для порятунку речей. Проте одинадцятого червня до Йогана дістався лікар. Він діагностував йому легке травматичне ушкодження мозку, але сказав, що все ж є надія витягти його з цієї пастки живим. Тим часом до рятувальної операції долучалось все більше і більше людей і було використано приблизно сімдесят відсотків всього обладнання гірської рятувальної служби Баварії. дев'ятнадцятого червня Йогана врятували й доставили літаком до лікарні. Спелеолог провів близько двох тижнів у травматологічному центрі, а згодом пройшов кількамісячну реабілітацію. Після цього випадку вхід в печеру перекрили і допускають туди тільки добре підготовлених науковців і лише за необхідності. Історія Йогана стала легендарною у колі спелеологів. Йому дуже пощастило, що так багато людей доклало стільки зусиль, аби врятувати його. Схожа ситуація сталася у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у печері Дикого Кота в Огайо. шістнадцятеро підлітків та троє вчителів з методистського дитячого будинку в Береї відвідували парк у резервації Гінклі. п'ятнадцятирічний Морріс Бетцольд вже колись досліджував печеру Дикого Кота на цій території, тож він зібрав групу друзів і відправився до неї. Хоча вхід до тунелю сягав чотири з половиною метри в ширину, заввишки він був лише метр. Далі йшов вузький прохід, який простягався приблизно на двадцять чотири метри і переходив у велику кімнату. Підлітки повзли по тунелю і потім протискувалися через отвір завширшки лише близько тридцять сантиметрів. І хоча Моріс майже на пам'ять знав весь маршрут, на певному етапі він повернув не в той бік і потрапив у тунель, що різко спускався вниз. І ось Моріс заповз у вузьку щілину, яка раптово переходила у прохід під нахилом п'ятнадцять градусів. Через це він застряг майже догори ногами в повній темряві. Хлопець не міг вирватися з пастки, адже одна рука тепер була затиснута під ним. Друзі намагалися дотягнутися до Моріса, та він був на глибині більше трьох метрів, тому хлопці рушили за допомогою. Один із вчителів спробував зробити петлю з пояса, щоб обмотати ноги хлопця і витягнути його. Проте нічого не вийшло. Ремінь обірвався, і Моріс впав назад.
Тоді вчитель викликав пожежників. Вони обмотали Моріса надійною мотузкою, але теж зазнали невдачі. Тоді пожежники спробували підняти хлопця, зачепивши гак за його куртку, але вона порвалася. В цей момент надія на швидкий порятунок зникла остаточно. До печери почали стягувати все більше рятувальників. Вони встановили там генератор, провели в печеру світло та обігрівач, адже ближче до ночі температура тут мала впасти до нуля. Тим часом звістка про інцидент поширилася містом, і до резервації направилися репортери, волонтери та прості люди, які хотіли допомогти. І коли хлопець був уже двадцять чотири години без їжі та води, на місце прибули військово-повітряні сили США з командою Національного спелеологічного товариства у Вашингтоні. Вони знайшли людину невеликого зросту, яка могла залізти у щілину, і це був п'ятнадцятирічний скаут Майкл Ульріх. А оскільки він був такою самою дитиною, як і Моріс, він дуже хвилювався, проте рішуче поповз до постраждалого і зав'язав мотузку навколо його ніг. Тоді Моріса врешті вдалося витягнути на свободу. Та ці страшні випадки так нікого і не навчили, і подібне траплялося ще неодноразово. Тільки от іншим шукачам пригод не завжди щастило вижити. Ще одна жахлива історія трапилася у Нью-Джерсі, що відомий своєю великою кількістю печер. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року сержант державної поліції на ім'я Дональд, який був завзятим спелеологом, вирішив взяти групу бойскаутів досліджувати печеру. Серед підлітків були й двоє його синів. Дональд обрав криваву болотяну печеру, найбільшу в штаті. Її довжина сягає близько трьохсот вісімдесяти одного метра. Ця печера особлива тим, що складається з тунелів, в яких потрібно буквально повзти на животі. Діти без проблем проходили вузькі ходи, проте це склало проблему для Дональда. В одному з тунелів на глибині чотири і шість метра він застряг. Його марно намагалися дістати близько години, перш ніж вирішили покликати на допомогу. Річ у тім, що Дональд застряг у тунелі під кутом, тому спроби витягти його були фактично безнадійними. Через таку позу кров погано циркулювала по його тілу. Крім того, температура у печері ставала дедалі нижчою і ввечері опустилася до тринадцяти градусів Цельсія. Попри це, чоловік все одно намагався лишатися в гарному гуморі, жартував і просив передати його дружині, що ввечері він вже буде дома. Коли прибули рятувальники, вони обмотали Дональду ноги мотузкою і почали тягнути. Через це посипалося каміння зі стін. Один із валунів скотився до постраждалого і ще більше затис його в тунелі.
З часом від позитивного настрою Дональда не залишилося й сліду. Він почав рідше відповідати, а згодом втратив свідомість від переохолодження. Через дванадцять годин після того, як він увійшов до печери, Дональд видав останній стогін і більше не відгукувався. Тоді рятувальники викликали на місце інциденту двох дівчат, які займались спелеологією і мали мініатюрну статуру. Проте вони змогли дістатись лише до ніг Дональда. Вони перевірили пульс і виявили, що його немає. Та через переохолодження кров відводиться до життєво важливих органів, що може послабити пульс у кінцівках. Тому рятувальники не здавалися. Було вирішено піти на крайні міри – просверлити до Дональда діру у скелі. Та коли рятувальники нарешті дісталися до постраждалого, вони зрозуміли, що пульсу й дійсно не було. Він помер. Ця поїздка стала справжнім кошмаром для скаутів і родини Дональда. Як не дивно, та саме холод – це одна з найчастіших причин смерті у печерах, але далеко не єдина. Страшнішими за низькі температури можуть бути хіба крижані печерні озера, наприклад, у печері Боба Лікі, що розташована в національному парку Йоркшир Дейлз в Англії, понад десять кілометрів тунелів. І в більшості з них ви будете йти по шию у холодній воді. Через це вона має офіційний британський рейтинг у найвищі п'ять балів за шкалою складності. А все тому, що тут також протікає річка Мосдейл-Бек, яка впадає в гирло печери, а згодом просто зникає. А от куди вона зникає – це одна з найбільших загадок у спелеологічній спільноті. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року група з десяти дослідників увійшла до печер з надією розгадати її. Спелеологи розділилися на дві команди. Перша складалася з шести дуже досвідчених спелеологів, а друга з туристів, які просто цікавилися оглядовою екскурсією. Через деякий час друга група повернулась на поверхню, а першої досі не було видно. Крім того, розпочався дощ, на який ніхто не розраховував. Проте рівень води у печері не змінився і ніхто не панікував, хоча треба було. У цей час досвідчені спелеологи з першої групи повзли по тунелю по шию у воді і все заради свого дослідження. Та з часом дощ перетворився у справжню зливу, і води ставало все більше і більше. На щастя, одна з туристок, яка була на горі, прогулювалася біля печери і побачила, що вхід у неї вже повністю затопило. Дівчина одразу побігла за допомогою. З часом на місце інциденту прибули рятувальники та волонтери. Їм довелося прорити масивну водовідвідну канаву та побудувати дамбу, щоб повністю перекрити потік річки.
Доки тривала рятувальна операція, спелеологи намагалися вибратися самотужки з затопленої печери. Один з них, Джон Огден, знайшов тріщину в стелі, яка могла послугувати повітряною кишенею. Але вона була надто крихітною і не вмістила би його колег. Він із жахом усвідомив, що його напарники тонуть лише кількома метрами нижче, а він нічим не може зарадити. Вода прибувала, і зрештою тріщина почала поступово заповнюватися водою. В цей час рятувальники зовні задіяли дев'ятнадцять пожежних помп, і рівень води нарешті почав падати. Та коли команда рятувальників зайшла в печеру, всі шість спелеологів були вже мертві. До сьогодні катастрофа в печерах Мосдейл залишається найстрашнішою в історії Великої Британії. Та небезпечнішою за звичайну печеру може бути хіба що підводна. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року спелеолог на ім'я Пітер з двома друзями прибув до печер Стеркфонтейн, аби попірнати з аквалангом у підземному озері. Всі вони спустилися разом та трималися за страхову мотузку, щоб не загубитися. Пітер був найменш досвідченим з них трьох і чомусь постійно відпускав мотузку, щоб зазирнути у бічні печери на ходу. Це дуже дратувало його друзів, адже кожного разу, коли він десь губився, вони мали пливти за ним, аби триматися разом. І ось коли хлопець знову відстав від них, друзі його загубили. Після довгих пошуків вони повернулися на поверхню, щоб покликати допомогу. В цей час Пітер відчайдушно шукав дорогу назад, адже в нього закінчувався кисень. Тут він дивовижним чином натрапив на повітряну кишеню, а потім і виплив до якоїсь кімнати з невеликим острівцем. Там Пітер вже повністю знесилений заснув. Прокинувшись, він побачив, що допомоги немає. Її не було і на наступний день, і ще на наступний теж. Пітер постійно хотів їсти і раз за разом навіть не розумів, чи впадав він у сон, чи втрачав свідомість від голоду. Хлопець вже не усвідомлював, скільки діб перебуває в цій пастці. В надії, що хтось колись натрапить на цю кімнату, Пітер почав пальцем писати послання на піску. В цей час велика кількість рятувальників прочісувала тунелі печери, та їх було надто багато. Пітера знайшли лише через шість тижнів. Він виглядав дуже виснаженим, а його кістки буквально просвічувалися крізь бліду шкіру. Рятувальники одразу ж кинулися до хлопця, але було вже запізно. Пітер помер від голоду після трьох тижнів страждань на самоті. На піску біля хлопця було написане послання до його дружини та матері з текстом «Я люблю вас». Та навіть це ще не найстрашніша історія про загибель у печері. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого і до двотисячного року Влодек Шимановський дослідив неймовірну кількість печер по всьому європейському континенту, щоразу обираючи все більш небезпечні місця. Піком його екстремального хобі стала поїздка до затоплених печерних систем в Бурсенандойл в Франції, де у квітні дві тисячі п'ятого року Влодек зібрався зробити дещо неймовірне у підводній печері Гуль-де-ла-Танері Вона простягається горизонтально на понад шістсот метрів і дев'ять метрів у глибину. Проте далі вона стає ще глибшою, але ніхто навіть не може виміряти наскільки. Так от саме тут Влодек мав намір побити свій власний рекорд глибини та зануритися майже на сто двадцять два метри під воду. Влодек взяв із собою ребризер, який допомагає дихати під водою, і два запасних газових балони, один з киснем і інший з триміксом. Занурюючись на глибину, дайвери зазвичай використовують цю суміш кисню, гелію та азоту. Якщо неправильно збалансувати елементи триміксу, можна відчути себе ніби трохи п'яним або втомленим, але якщо використовувати замість неї кисень, ефект буде набагато гіршим. Влодек був впевнений, що його спорядження захистить від непередбачуваних ситуацій, але все сталося навпаки. Разом з ним дайвер був масивнішим, ніж очікував, і спускатися вузьким тунелем стало складніше. Влодек обережно просував свої балони та спорядження, намагаючись не піднімати мул, щоб він не зіпсував видимість. Спустившись на шістдесят п'ять з половиною метра, Влодек зіштовхнувся зі ще більшими проблемами. Він помітив, що наркотичний ефект триміксу чомусь подіяв на нього сильніше, аніж зазвичай. Схоже, він все ж не вгадав з пропорціями суміші. Його мозок був наче затуманений, дайвера охопила слабкість і дезорієнтація. Він відчував, як його тіло швидко спускається вниз, аж ось він вдарився об дно. Та Влодеку не було коли радіти, що він побив свій рекорд. Тепер на глибині ста десяти метрів, ледь здатний дихати, дайвер намагався перемкнутися на запасний балон. Проте він ледь міг контролювати свої руки через ефект оп'яніння, але за декілька спроб йому це вдалося. Влодек був врятований, але через вплив триміксу його губи стали якимись нерухомими, і мундштук раптово випав з його рота. Все сталося так швидко, що Влодек і сам не помітив, як почав вдихати воду. Вона швидко забила дихальні шляхи дайвера, і він помер. Навіть коли ви нібито прорахували все до найменших дрібниць, не завжди все піде за планом. Адже спелеотуризм і тим паче печерний дайвінг – це надто небезпечні заняття, і ніколи не знаєш, що саме піде не так. А ви знали, що смертельну небезпеку несуть не лише природні печери? У дві тисячі сімнадцятому році вісімнадцятирічний брат і сімнадцятирічна сестра відпочивали на піщаному пляжі Том Рівер у Нью-Джерсі. Підлітки видумали собі дивну забаву – копати у піску яму. Спочатку вони робили це виключно для розваги, руками, а потім залучили фризбі. Так вони прокопали цілих три метри. Хлопцю цього було замало, тому він стрибнув у яму та продовжив копати ще. Але пісок тримався добре лише поки він був вологим. Та коли він висох, яма почала сипатися і обвалилася на нього. Велика вага піску впала йому на груди і не давала дихати.
Хлопець відчайдушно намагався вхопити хоч трохи повітря, але зрештою задихнувся і загинув. А які випадки, пов'язані з печерами, траплялися з вами чи вашими знайомими? Пишіть у коментарях та заради Бога бережіть себе. Для цього підпишіться на мій канал. Тут ви дізнаєтеся ще про багато різних хобі, які є небезпечнішими, аніж здаються.